You don't love me. I just make you rich.
У плані в нас було давно придбати техніку подобній цій.
For your mind to glitch.
Говорить про те, що чим більша скорість для цього агрегата, тим краще виробляється ґрунт.
Time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't.
У плані в нас було давно придбати техніку подобній цій. От, ми зразу планували взяти щось таке з імпортного виробництва. Але при нагоді зустрічі із Євгенієм, менеджером цього підприємства, яке виробляє таку чудову техніку, ми зустрілися, і він запропонував нам придбати таку техніку нашого вітчизняного виробництва. В минулому році ми працювали нею, значить, підготовка ґрунту після збирання соняшника під посів. Задоволені були на 100% в ідеалі. Сьогодні ми бачимо, стоїмо на полі, живий приклад. Да? Говорить про те, що чим більша скорість для цього агрегата, тим краще виробляється ґрунт. От. З допомогою сьогодні вашої консультації ми ходили поперек ораного, зараз розвернули агрегат, пішли вздовж ораного і змінилося в ідеалі це все, що у нас на очах. Дуже вдячний за допомогу вашого менеджера, що він вчасно під'їхав до нас і ми вирішили таку сильну проблему. Во-первых, в ціновій політиці, це немаловажно для сьогоднішнього дня. І друге, у качестві цієї техніки, ну, спору нет. Гарантія в тому, що диски, робочі всі органи відповідають якості. На ті поля, де ми готовили під посів, і ті поля, де ми готовили під посів осінньої культури, і поля, де ми готовили на весняний посів, то ми обробляли цим агрегатом. Десь під 400 гектарів. Отзиви непогані. Да, в цілому отзиви, я спілкуюся зі своїми колегами, отзиви непогані іменно про техніку цього виробництва.
For your mind to play.
Поки, слава Богу, до претензій до цієї техніки немає. І надіємося на дальше, що не буде.
It's time to change. You don't love me. You don't love me. You don't love me.